Моя дача станом на 7 вересня 2022 року. Саме зараз лунає повітряна тривога. Давно не чули. Так. Моя теплиця. Помідори та огірки наростають по другому колу. Тобто я зібрав один урожай, стимулював їхній ріст і розвиток зав'язей. І надіюся, у жовтні отримати ще один. Набагато менший, але все ж таки урожай. Помідорка на насіння. Мої персики вже достигають. Сьогодні усі будуть успішно зібрані. Також виноград достигає. І лимони китайський.